Любив гладити руки й цілувати в губи. Викладача кафедри зарубіжної преси факультету журналістики Львівського університету професора Йосипа Лося звинуватили у домаганнях. Одну з таких історій на своїй сторінці у Фейсбук розповіла випускниця факультету журналістики Катерина Родак і поділилася інцидентами, які сталися з нею під час навчання. За словами Катерини, коли вона була дев'ятнадцятирічною студенткою, викладач закривався з нею у своєму кабінеті під час заліку та починав вести особисті розмови, торкаючись руки дівчини. Ба більше, Йосип Лось казав дівчині перестати спілкуватися з подругами, більше не носити джинси з оголеними колінами. Мовляв, це збуджує і відволікає викладачів. Тоді про зарубіжну пресу не було й мови. А у якийсь момент, як зазначила Катерина, професор просто взяв її за руку і почав гладити, піднімаючи вверх рукав светру. Зрештою, після цього випадку вона зазначила, що більше не залишалася з ним наодинці та довгий час переконувала себе, що це була просто кумедна ситуація. Журналістка також заявила, що на факультеті переважна більшість знала про домагання викладача до студенток, втім зазвичай це все зводилось до того, що, мовляв, він старий і людинка з привітом. Згодом під дописом авторки з'явилося чимало коментарів від тих, хто теж стикався із таким ставленням з боку професора, коли той запрошував на приватні розмови, де чіплявся до них та дозволяв собі недоречні зауваження. У коментарі журналістам викладач взявся категорично заперечувати свою причетність до звинувачень та назвав ситуацію провокацією. Далі цитую. «Які домагання? Ти що, жартуєш? Я від нікого нічого не вимагаю, просто прошу, щоб вони добре вчилися. Та це брехня. Ви знаєте, скільки мені років? Ну то смішно, я вже своє від цей. Я вже прадідусь. Не просто дідусь, а прадідусь». А на запитання, чому тоді колишні студентки заявляють про подібні випадки, викладач відповів, що ті, хто це роблять, свині, і закликав не вірити в ті історії, мовляв, це великий гріх. Тим часом в університеті на ситуацію поки не відреагували. Максим Турчинський, телеканал ен те а.